Сьогодні я б хотіла підняти таку дуже важливу тему, як догляд за волоссям.
Часто ми звикли сприймати волосся просто як частину образу, але насправді це відображення нашого здоров'я, внутрішнього стану і любові до себе.
Останнім часом я не приділяла належної уваги догляду. У мене закінчився кондиціонер, і я така подумала, у мене є маска для волосся, яка різниця? І користувалася саме маскою після миття голови. Але чим далі я так робила, тим швидше погіршувався стан мого волосся. Воно почало дуже сильно заплутуватись, воно стало сухим до такого ступеня, що мені було дуже важко його розчесати.
Просто
І нарешті я зрозуміла, що хватить знущатися над своїм волоссям, і все-таки рішила купити собі кондиціонер. Знайшла я цей кондиціонер на полиці магазину Єва ем ді один Recovery, і саме цей кондиціонер обіцяє врятувати моє волосся. Знаєте, це той момент, коли ти саме обираєш за обкладинкою, але я дуже-дуже сподіваюся, що все-таки інтуїція мене не підвела. Зараз я поділюся з вами, як проходить процес миття мого волосся. Роблю я це через день. Використовую я ось такий шампунь Vegan Formula від Bogenia. Він є безсульфатним. Починаю добре масажувати своє волосся і розподіляти весь шампунь. Обов'язково також добре проходжуся біля коренів. Обов'язково треба мити волосся саме два рази. Чому? Тому що перше миття, воно очищає, так би мовити, знімає верхній шар забруднень, тобто весь цей пил, бруд, жир, який накопичився, себум, це природний жир, який накопичується біля коренів. Тому так дуже важливо промивати біля коренів і активно масажувати. Друге миття – це вже функція догляду, тобто вже проникати буде глибше, активніше пінитися, я думаю, ви це теж помічали. Вже він буде краще очищати пори та нормалізувати баланс. Другий етап – це наносення кондиціонеру, саме для зволоження, гладкості та легкого розчісування. Саме той результат, який я очікую. Куди наносити? Наносити саме на довжину та на кінчики, уникаючи шкіри голови, тому що потім волосся може виглядати просто жирним, і це буде не той результат, який ви хочете. Тримаємо близько двох-п'яти хвилин. Також можна використовувати гребінець з рідкими зубцями, це допоможе розподілити засіб рівномірно. Ретельно змиваємо засіб теплою водою, щоб не лишилося залишків, які можуть обтяжити волосся. Збираю волосся і обматую рушником для того, щоб зайва волога в нього впиталась. Головний момент полягає в тому, що теж не треба перетримати волосся в рушнику. Для термозахисту я використовую ось такий спрей від Bogenia. І починаю також розподіляти по всій довжині волосся.
Сушити волосся починаю саме біля коренів. Також завжди використовую насадку концентратор на фен. Також періодично розчісую волосся для того, щоб воно було більш рівнішим, так як від природи вони трошки у мене хвилясті. Продовжуємо сушити волосся саме згори вниз. Тут вже знову розчісую волосся, подивіться просто, як воно без проблем розчісується. Я вже помічаю результат і мене це дуже радує. Вже на цьому етапі, коли волосся майже сухе, я можу також додатково допомагати собі розчіскою одноразово з феном. Подивіться просто на цей блиск. Також від природи це моє волосся, тобто мій колір, я ніколи не фарбувалася. Тягнути довго не буду, а го дивитися цей результат. По-перше, хочу зазначити, що волосся таке дуже розсипчасте. По-друге, воно розчісується без утруднень, а також воно дуже шовковисте та м'якеньке. Кондиціонер нескільки не обтяжив волосся, а навпаки додав легкості. І знаєте, візуально виглядає так, що волосся ніби стало довшим. І ви просто уявіть, це результат з першого разу. Мені просто не кортиться вже перевірити після, там, можливо, тиждень користування і подивитися на цей результат. Але я вже рада.